Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні вам показати дві орхідеї, які між собою схожі по кольору і такою яскравістю. Також я поставила сьогодні ще одну орхідейку Леодоро. Вона також така яскрава і така дуже всерединці має такий дуже красивий, отакий дуже насичений, дуже розовий колір і такі гарні всполохи всерединці. Це є Сара Блаш, яку 2 тижні тому я придбала собі у свою колекцію. А це моя Леодорка, яка вже знаходиться у мене давно в колекції. Вона розпустила своїх 5 отаких квіток. І отако дивлюся на Леодору і дивлюся на Сару Блаш. Схожість є у них. І ще й дуже велика схожість є, тому що вони мають отакий красивий з центру, красивий фіолетовий, такий розовий, фіолетово-розовий відблиск такий мають. Так як Сара Блаш має також таку дуже гарну зсерединки, отак з центру, з самого центру у неї вже йде оця розовизна, і так у Леодорки йде отака красива розовина. Це розпустилася квіточка у Леодорки, вона більш така стає, більш розова, така більш фіолетовий такий у неї відблиск. У Сари Блаш також, як вона розпускає квіти, також є отака неймовірна красива феєричність. 2 тижні орхідейка побула у мене. Поки що бачу, бутони в неї розпускаються всі до кінця. Вчора побачила, що один бутончик вона засушила. Засушила і не знаю, я її полила була аміностімом, або те, що вона хоче більше вологи, ще може таке бути. А я трошки притримала її не политу. Вчора вже ввечері її полила, зараз вона полита.
І хочу полити сьогодні Леодору. Вона повністю суха, вона легка, вона знаходиться у такому горшечку у мене подвійному. Вона має дуже велику також кореневу. Коренева дуже у неї розрослася. І я сьогодні її хочу спробувати також полити аміностімом. Так як ця орхідейка Леодорка дуже любить вологість, і я буду цю орхідейку пробувати проливати аміностімом. І побачу результат, чи вона мені скине квіти, чи вона мені не скине. Я взяла аміностім, взяла уже собі літру води теплої, аміностім і також уже набрала, приготувала 2,5 мл аміностіму. І буду сьогодні проливати Леодору. Я перемішаю цей розчин. Получається такий розчин, як чорний чай. І почну проливати. Поставлю собі її ближче. Тут у мене є два кущі. Є один кущ леодорки і другий кущик леодорки. Це була діточка. Зараз вони розділені. От я пролию так по краєчку. Я знаю, що ця орхідея дуже любить вологу. Вона у мене постійно знаходиться на мокрих п'ятках. А зараз я дотримала її до такого стану, щоб вона мені пересохла, і пролию цим препаратом. Все цікаво попробувати, чи в дійсності це є так, як описують за аміностім.
От скільки водички. Зараз корінчики дуже швидко впитують цю воду. Сару Блаш вчора полила звичайною водичкою. Вона полита, вона, бачу, має навіть і водичку у блюдечку, що вона всю не випила. Якщо вона цю всю водичку не випиває, то покажу вам. Знаходиться водичка в неї в блюдечку. От. Значить, я цю водичку злию її. Все, я водичку з блюдечка забрала, тому що вона цілу ніч була з водою. Вона корінчики, бачу, намочила свої корінці, її аж доверху стали уже гарного такого зеленого кольору, уже не сірі. Леодоро. Леодоро дуже має гарний запах. Пахуча орхідейка. Схожість, яка неймовірна у цих орхідей, лише то, що сама форма квіточки інакша, у Леодорки пелюстки видовжені, а у Сари Блаш більше кругліші. Неймовірна красота отаких красивих орхідей. Дуже гарно от сама природа показує квітку, що самий центр іде її розовий, а боки пелюстки йдуть золотистого кольору. І сама окраса цієї квітки стає дуже гарна, з таким дуже неймовірно красивим її всплешом з самого центру. Також і язик тут у цієї орхідейки теж дуже красивий, такий з фіолетово вогняним. З центра іде так, як вогонь, сплеш такий, як іде. Ну, дуже красивий. А у Леодорки вже язичок іде більше фіолетовий. Також, як фіолетовий, іде у цієї на краєчку. І так само з цієї сторони у Леодорки також йде вогняний, такий, але більш насичений вогонь, такий змішаний вогняний з фіолетовим окрасом. Дуже гарно, дуже, дуже це гарно все дивиться. Отака милота. Зараз хочу з вами піти також пролити ще деякі орхідейки.
Отакі неймовірні мої красунечки. Взяла сьогодні вам для порівняння, щоб подивитися, ну, неймовірна красота цих орхідей. Розпускається ця квіточка маленька, так як тут вона розпустилася маленькою, але потихесенько ці квіти починають рости. Покажу зараз зблизька цю всю красу. Спершу покажу Сару Блаш. От погляньте, яка неймовірна красота от такого окрасу. Оце розпуск квіточки, яка розпустилася. Тут більше йде вона до віконечка, віконечко показує її більше світлішою. Тут краще видно оцей весь її окрас, яка вона насправді є. Також і Леодора. Оце її квіточка, яка вона остання розпускалася. Оце вже її йдуть квіти, які розпустилися давніше. Також у них є отакий неймовірно красивий відблиск. Припідніму і поставлю їх отак разом. Отак вам покажу Леодору і Сару Блаш. Вони схожі між собою. Тільки форма квітки різна. Така милота-милота цих квітів. Отакі вони між собою схожі. І неймовірно, неймовірно красиві. Також цю орхідеєчку, яку я проливала 3 тижні тому, сьогодні я її також полию. Ця моя така милота, бачу, ростить корінчики. Вона знаходиться у триферні. Також я сьогодні їх пролию. Я по краю пролию і також пролию і слідуючу.
Також ця орхідейка знаходиться у триферні. Триферн зараз капілярно потягне собі вологу, і орхідеєчки рівномірно будуть мати вологу. Також проливаю підлітки, які у мене знаходяться, приучую їх до цієї підживи. Також тут у мене є підліточок, також я пролию. Потрошечки я буду проливати кожну орхідейку, яка є у мене під лампами. Навіть і квітучі, які я проливала останній раз, також я буду проливати. От я поливаю і в закритих системах. Бачу, вони вже просохли гарно. Корінчики вже в них сухі. От я налила їм скільки водички. Також цю пролию орхідею. І поливаю я в кожний полив. Не міняю. Раз вода, раз аміностім, а проливаю я у кожний полив ці орхідеї. Так, я проливаю кожну. Також проливаю і метелика. Ця орхідейка ще квітуча, така лососєва орхідейка з таким фіолетовим, по краєчку має такий фіолетовий відблиск. Також я її проливаю. Також дивлюся всі підліточки, які у мене є. Також, щоб я пролила аміностімом. Просто цікаво уже бачити хоч якийсь результат. 3 тижні вже пройшло, як я проливаю ці орхідеї. Деякі орхідейки пішли в ріст. Не знаю, чи це є результат того, що я проливаю цим препаратом, чи є результат уже то, що весна прийшла.
Також я свою квітучу маленьку пролию, яка є у мене там, своє таке кошенятко фіолетове. Проливаю всі. Я хочу подивитися, я хочу порівняти. Навіть і квітучі проливаю. Якщо це дійсності є такий хороший біопрепарат, він не мав би шкодити навіть і квітучим орхідеям. Таку свою фіолетову красу. Ще її залишилося розпустити 3 бутончики тут на цій гілочці, а на ті ще 4. І також ще є одне розгалуження, але бачу, вона далі продовжує нарощувати. Тут 2 на цьому розгалуженні. Вона далі продовжує собі нарощувати бутони. От я також її проливаю. Отак проливаю і буду бачити результати. Також пролию, у мене тут є пірат Пікоті метелик, але поки що не квітне, стоїть на місці. Бачу, він просто ростить ще собі коріння. Ну, він і того разу, як я його проливала, він ростив коріння. Ну, я почну його проливати і буду бачити. Вже починає розпускатися така милота. Дуже люблю отаке таїнство відкриття жовтих орхідейок. Це від подружки орхідейка, також її зараз пролию. Також дам її аміностіму. Вся моя верхня поличка пролита аміностімом. От я пролила всі квітучі, панду пролила всі, які у мене тут є. І буду бачити результати також після цього проливу. Також я хочу пролити ще одну орхідейку, яку я проливала уже аміностімом, і далі продовжую її проливати. Це у мене є така неймовірна красота цієї орхідеї. Така Морозна вишня, такий неймовірно красивий сорт. І я далі продовжую проливати аміностімом. Я так чуть-чуть, багато не проливаю, потрошечки, кожний раз потрошечки проливаю аміностімом. Дуже гарний у неї також листочок такий вкрап. І сама орхідея дуже красива. Потихо квіточка росте, збільшується. На цьому я буду своє відео закінчувати. Хочу вам всім побажати тільки миру, злагоди, добробуту. Хай у ваших домівках завжди буде достаток, любов один до одного, взаєморозуміння, всіх вам земних благ. Нехай добро панує на нашій землі. Всім вам гарного дня і Божого благословіння!